Так, нашим цыплятам сьогодні 13 доба. Я хотів побалакати ще такий вопрос, аж де лучше тримати їх? На сітці, в клітці, чи на полу, там, на тирсі, на соломі, допустим. Понасипали кушать, вечірнє вправляння, водички понабирали. То от моє мнение, ми держали бройлера і в клетках, і зараз держимо на полу. В клетках вони займають менше места, на менше поміщення, якщо у вас не вистачає места, то можна більше посадити бройлера. Ми в два ряда, є люди в три ряда роблять клітки, смотря який у вас потолок по висоті. Ниппельне поение, що там, що там можна использовать. Кормушки. Ну, бункерна кормушка, конечно, на польном содержании вона лучше, більше можна вмістити. Хотя, я думаю, можна придумати щось і в клеточне содержание. Но іще великий мінус того, що в клетках в нас було, якщо тушка вже здорова, бройлера такі величенькі, те, що на топтиші на ногах, це ладно, в принципі, ми лапи продавали там, ну, чи свої собаки оставляємо таке лапи. А от на грудки бройлера, получається ранки от клетки, сітка їм врізається, в них вес великий, і получається, в них на грудках такі ранки образуються. Либо надо в раннем возрасте їх різати, либо підбирати сітку, возможно, ячейку, крупніше, мілкіше, допустим. А в напольному содержанні такого немає. Ми держимо до 21-25 дня десь на сітках отак. Нам тут легше їх температуру піддержувати, світ, генератор, там зараз ви ж самі розумієте, що світ відключають. А потім вивозимо в сарай, де вже там буржуйка стоїть, дровами підтопити можна, набрати води, здорову бочку, їм хватає надовго, в принципі. То я думаю, напольне содержание лучше. А для маленьких цыплят, от брудер и вообще клетка, то лучше на сетке. Ти взяв, отут підчистив той навоз, допустим, в них чисто все, а от, ну, в напольному содержании в них, конечно, аммиака побольше. Вони ж, ти в них не чистиш вообще, підсипаєш, підсипаєш ту тирсу. Ну, якось так. Моє мнение, лучше напольне содержание. А от солому, то що люди підстеляють, кстати, если есть ну, солома, обычна солома, а есть та рублена сечка така мала, то малим цыплятам вообще не рекомендовано. Вони наїдаються той соломи, в них забиваються желудки, і цыпля потім просто не росте, воно погибає, либо воно, ну, так що, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це наша менша партія, більша партія в сараї. Їм зараз, по-моєму, там 40 якийсь день. Будемо 55-й зважувати, перевіряти. Первих самих здорових, може, даже будемо різати. Будемо дивитися. Все, всім пока-пока.